Австралієць вітає всіх, і це WorldBox. Сьогодні я буду богом. Як ви бачите, тут уже є світ. Але цей світ створив не я, тому ми це все просто беремо і удаляємо. Просто під ноль. Удаляємо, удаляємо, це все удаляємо. Ех, важко бути богом, знаєте? Оце от все видаляти, це все будувати з нуля. От простим смертним людям оце от легко. Так, я видалив уже усе, але тут ще є якісь маленькі цятки, що це таке? Так, я поняв, то хвилі, а це що? І їх тут досить багато бігає, знаєте, їх тут досить багато. Швидше за все, тут просто дискотека. Тут. Що я планую робити? Я хочу побудувати супер острів ось тут. А навколо цього острова будуть острова поменше. Так, ось тут, ось тут і ось тут ще один. Так, тут я вже бачу, з'являються жителі, краби бігають. Окей, я бог, бачите, люди самі хочуть жити. Правда, людей взагалі немає. І так, я тут посаджу все, що тільки можна. Тут буде рости і земля, і купу всяких корисних кущів, і трави. А, я тут не можу посадити нічого. Значить, тут буде степ, тут у нас буде пісочок. Єдине, що степу треба побільше трохи. Ось тут. Ось тут будуть гори у нас. А тут просто камінь якийсь. Далі я хочу посадити купу всього, купу рослин, купу тварин, просто ось, курочок, коров також, траву, це все буде заселено травою, гриби, ой ні, я вбиваю, насіння всякі, ой ні, треба зупинитися. Коротше, тут буде купа усього, рослин купу зробимо. Коротше, цей острів — це АТБ. Тут також поставимо чуть-чуть руди, ось тут, ну зовсім капельку, щоб не було забагато. І як ви думаєте, чому я створив цей острів? Тому що це острів АТБ. А тут, в навколишніх островах, буде погано жити, майже неможливо. Тут буде вулкан, ось тут, гейзер ось тут, кислотний гейзер і взагалі імба. І дивіться, на цих навколишніх землях у нас будуть люди. Вони будуть битися за АТБ. Зупиняємо час. Час, давайте поставимо час X5, подивимося. Так, тут уже з'являються купу нових поселень. А, ні, це просто одне з'явилося поселення і все. Тут взагалі, тут нічого нема? А, я тут людей навіть не поставив. Стоп, стоп, стоп. Час. Люди, ставимо людей. І все. Люди готові. Зразу у нас з'явилися купа нових поселень, просто скільки їх тут. І тепер давайте ми будемо називати ці поселення якось. Так.
Це поселення. Як назвати поселення? Як його перейменувати? Так як це найбільш розвинуте поселення, ми його назвемо на Файна Австралія. Все, Файна Австралія. Поїхали. Тут у нас буде поселення гномів. Це буде поселення гноми. Ідеальна назва. Що це за поселення? Ну дивіться, так як це поселення голубих. Тепер можна дивитися мега-битву того, як вони будуть битися за АТБ. І тут я поставив одну людину. Це буде поселення АТБ. Хто захватить АТБ взагалі? Чи його взагалі ніхто не захватить? Ну тут всього одна людина. Як збільшувати населення в такому випадку по логіці? Дивіться, тут уже цілих 8 людей живе. 8. Тут 10, тут 10. Я походу забагато там поставив людей. 8, 8. А в АТБ досі одна людина. Ну, чувак, дві людини. Була одна людина, стало дві. Поки що поселення розвивається. Так, які тут є будинки? Палатки, палатки, досить класні палатки. І для чого? Для чого ви заснували будинок біля вулкана? А, ну тут у них теж прекрасний гейзер є. Противовагу дамо їм одного крокодила. Вони його вбивають? Вони його просто вбивають, значить ще одного треба давати. Вони вбили тупо всіх крокодилів? Так. Ось вам, ось вам. Це за крокодилів. Дивіться, в поселенні АТБ уже цілих 17 людей. Видно, що це типу дуже імбове поселення, мені здається, це навіть не чесно. Граната, запустимо сюди гранату. І ще, що ми зробимо? Ми прокладемо дорогу від кожного населеного пункту до АТБ. Це дорога 1, дорога 2, дорога 3, дорога 4. Ось так, все. 20 людей в АТБ живе. Ні, ну АТБ це класне місце для життя, це навіть не чесно. Ну вони ні з ким не воюють, так? Ворожнеча. Стимулює королівство оголосити всім війну. Дружба стимулює королівство миритися. Кому це потрібно? Ось тут, АТБ. Вони самі злі повинні бути. Що я ще зроблю? Зроблю скріншот для прев'юшки на відео. Все, дивимося. Зараз АТБ вже з кимось воюють? Та вроді ні. Все, вони пішли воювати, все, вони пішли воювати, і вони пішли воювати взагалі на всіх. Вони завоювали файну Австралію, це нечесно. Що ми зробимо? Скинемо сюди бомбу. Йо-моє, я трохи забагато бомб скинув чуть-чуть. Давайте ще більше. Все, АТБ більше не існує, є лише файна Австралія. А ні, є нове поселення. Ми це нове поселення називаємо Нове АТБ. Все, у нас нове АТБ є. Так, ну ви, хлопці, я взагалі не розумію, як ви почали воювати з усіма. Селюки. Селюки. Ну якось селюки дуже погано собі живуть. Давайте ми їм чуть-чуть поможемо. Давайте ми зробимо так, аби в цих земель було дерев, купу. Чому нічого не хочу тут рости? Ніщо, абсолютно нічого не хочу тут рости. Ну ви селюки просто. Давайте тоді дамо їм камінь. Хезе я не придумав, давайте ми їх просто озолотимо. Скільки у них тут золота, просто. Дивимося, є якісь битви чи ще немає. Ніхто нікому ще не оголосив війни. Оголошуйте війни, я не буду всім помагати. Тільки нову АТБ.
Так, до речі, що це? Що це за лінії? Що це за лінії такі? Я хотів тут щось зробити, але у мене не вийшло, тому давайте я призву тут демонів. Трьох демонів. Все, селюків більше немає, дякую. До речі, тут уже йдуть війни. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Нове АТБ завоювало все? Файна Австралія. Та, це все нове АТБ тепер. Я вважаю, це нечесно. Що я повинен зробити? Пауза. Увага! Повітряна тривога тут, тут. Забагато, забагато. Давайте просто гранату. Я просто знищив три поселення. Дивимося. Дивимося, як ви будете битися. До речі, вони відновлюють своє поселення. Тут уже цілих 6 людей. Це не чесно, що у нового АТБ є усе і вони завоювали всіх. Хоча я так і хотів. Знаєте що? За нову АТБ, за те, що ви її так сильно принизили, не буде нікого. До речі, зато я розблокував досягнення. 1000 бомб випустив. Все, ось що залишилося від АТБ. АТБ навіть після людей повинно виглядати дуже і дуже красиво. Ново АТБ я побудував. Закидуємо сюди людей. І це у нас... І так, у нас виходить є ново-ново АТБ, який повинен завоювати весь світ. Давайте зробимо, аби тут було мільйон людей. Ладно, мільйон людей я трохи перегну, давайте аби тут було, ну, десь 1000. Ви від'єдналися? Як ви посміли від'єднатися? Все, пока. Та блін, я знищив і своїх людей. Ні, вони живі, вони живі. Пока, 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 пока. Я злий бог, я не люблю, коли роблять так, як я не хочу. Дякую всім за перегляд.